Параліч зі знижкою. Днями в мережі з'явилася інформація про те, що до України привезли печиво з небезпечними для вживання компонентами. Як виявилось, крекери румунського виробника містять в собі хімічну речовину акриламід, який викликає оніміння або навіть параліч. З власних джерел нам стало відомо, що цей загрозливий товар з'явився на полицях і одного з магазинів Рівного. Ми одразу вирушили на вказане місце, аби перевірити цю інформацію. Те, що ми побачили на прилавках супермаркету, нас шокувало. Печиво, що паралізує, тут і справді продають, та ще й зі знижкою. Не задумуючись про те, що на полиці лежить отрута, продавці без задніх думок пробивають товар. Скільки небезпечного печива магазин встиг продати до того, як ми його виявили, невідомо. Одразу після покупки ми звернулись до головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області та попросили виїхати на місце, аби ті вилучили небезпечний товар. Там із відповіддю не забарились.
Ну, зараз наші спеціалісти виїдуть з повідомлення, будемо прослідковувати по цьому повідомленню партію, дату завезення, і якщо то будемо ініціювати вилучення.
Представники Держпродспоживслужби приїхали у магазин та підтвердили нашу здогадку про те, що тут торгують отрутою. Водночас у супермаркеті на це розводять руками, виправдовуються і не підозрювали про те, що печиво може бути небезпечним, бо не перевіряли постачальника і вважали його надійним.
Получили ми його імпорта, ми постійно получаємо імпортні товари від цього постачальника. Якби тут нема такого щось секретного чи як там. Ми завжди получаємо.
Ну, раніше подібних ситуацій ніколи не виникало,
Не було ніколи з цього постачальника якісна продукція, ніколи не було на їх ніяких скарг. Ви бачите, що є одна партія, що це одна єдина партія, якась попала, яка не...
яка має вміст цієї.
Да, ми навіть не знали про це.
Після перевірки всіх партій крекерів виявилось, що небезпечними для вживання є лише ті, що виготовлені 28 грудня 2022 та термін придатності яких закінчиться 18 вересня 2023 року. Керівництво магазину пообіцяло, що цю партію обов'язково повернуть постачальнику.
Ми отримали повідомлення з системи РАС, це така європейська система швидкого інформаційного повідомлення про харчові продукти та корми. Згідно цієї системи повідомляється про виявлення якихось небезпечних факторів в харчових продуктах. І от в даному повідомленні було вказано, що в Україну завезено печиво «Апетит», і дане печиво мало невідповідні результати щодо показників безпечності харчових продуктів. Було вказано конкретно дві партії, які не відповідали цим показникам безпечності.
І ці партії підлягають вилученню з обігу.
Завдяки швидкій реакції весь отруйний товар було вилучено із полиць цього магазину. Однак варто зазначити, таких небезпечних пакунків у місті може бути безліч. Відтак просимо вас бути уважними і у випадку виявлення цього печива негайно телефонувати у Держпродспоживслужбу за номером, який ви бачите на екрані. Якщо ж таки ви встигли скуштувати це печиво, одразу звертайтесь до медичних закладів, оскільки перші симптоми можуть з'явитись лише через тиждень після споживання. Серед них посилене потовиділення на руках і ногах, оніміння або навіть параліч кінцівок. Важливо, контакт акриламіду із очима спричиняє ураження кон'юнктиви, пошкодження рогівки ока, а вдихання пари або пилу може призвести до серйозного ураження нервової системи. Софія Капінос та Олег Степанюк, телеканал ITV.